Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Любі дорогі друзі, ми тепер знаходимося в часі Великого посту. І в часі Великого посту ми найбільше говоримо про піст. І не ображуючи нікого з людей, часто коли ти спитаєш посередню людину, християнина, який там ходить час від часу до церкви, що таке піст, як правило, почнуть говорити, щось там їсти, щось не їсти. Хоч, правду кажучи, ніхто не знає, що їсти, що не їсти. Але люди дуже зводять піст до їдження чи не їдження. Звичайно, це один з аспектів часів Великого посту, взагалі посту, щоби постити від тих чи інших страв. Але маємо розуміти, це є важливе і принципове, але не найважливіше. Маємо пробувати зрозуміти для себе, в чому полягає завдання посту. Завдання посту є надто просте. Як в сутності все християнство є просте. Бог є простий, просто ми складні, тому не можемо зрозуміти Бога чи християнство. І в простоті піст полягає в тому, щоб обмежувати себе в тому, що не дає нам бути з Богом, що не дає нам пізнати самого себе, не дає нам пізнати Божу волю щодо себе, наше покликання. Остаточно пізнати, в чого рабстві ми перебуваємо. Тому, коли говоримо про піст, тут важливо розуміти, що має бути та й індивідуальний підхід. Маємо найперше знайти хвильку часу, взяти ручку чи олівець в руки і лист паперу, і попробувати собі записати, от від чого я маю залежності. І коли ми будемо чесні з собою, ми дуже швидко напишемо своїх 3, 5, а то й може 9, 10 залежностей. І піст саме полягає в тому, щоби пробувати звільнятися від тих залежностей. Звичайно, ми не звільнимося за одну мить, за один великий піст. Але важливо найперше зрозуміти, так як в медицині найважливіша діагностика, бо лікувати можна в той чи інший спосіб, різні способи. Але невірна діагностика дає, що людина приходить і починає невірне лікування, і то нічого не дає, ще може пошкодити. Так само, коли ми говоримо про піст, дуже важливо зрозуміти себе, від чого я залежний, від чого мені потрібно постити. Хтось може бути залежний від інтернету, це сучасна величезна залежність. Хтось залежний в контексті інтернету від телефону, від Фейсбуку.
Хтось залежний від солодкого, хтось залежний від тих чи інших якихось речей в своєму житті. Тому важливо над цим попрацювати. Чому? Тому що якщо ми стаємо від чогось залежні, ми не є свобідні. Сучасний світ багато говорить про свободу людини, а часто маємо собі визнати, що ми не свобідні, ми залежні від того чи іншого. У час Великого посту це переглянути свої залежності, переглянути, від чого маємо свобідні. І знову робити крок за кроком. Я не можу звільнитись від усього одразу, я не можу збудувати одразу будинок, я не можу вийти на 9-й поверх одразу, але сходинка по сходинці, залежність по залежності. І це дає нам певну сатисфакцію, радість, коли я в чомусь здобуваю свободу. Тому спробуймо в часі Великого посту знайти час, придивитись до себе, признатись собі щиро, в чому ми є залежні, і крок за кроком, залежність хай одна в цьому Великому пості. За 10 років всі 10 залежностей ми можемо позбутися, але вже в цьому Великому пості над якоюсь залежністю працювати і працювати над свободою. Свободою, про яку багато говорив Господь, свободою, про яке говорить сучасне суспільство. Свобідною людиною маємо стати.